Сова ця до вподоби?
Та я дивлюся, сьогодні запит по ній був, то да, то я.
Питали? Чо не продали? Що висить ця сова тут?
Та тільки що вечором.
А, то ще можуть.
Завтра все продамо. Такий бистрий.
Якщо нема що питати, спитали, є в наявності, запакували, відправили, людина новій пошті розрахувалась або оплатила нам на рахунок, ми її відправили. Розкажи, будь ласка, про цю сову.
А вона з металу в посрібленні, з елементами позолоти, чорніння, бачите, гілка така з чорнінням. Прикрашена сова камінчиками, очки, і по фону це бархат, також із камінчиками Сваровські. Іде в дерев'яному окладі під склом.
А кому дарують такі сови?
Та будь-кому можна подарувати як мудрість, не знаю, сова — це ж мудрість, символом мудрості є.
Добавлю, юристи, адвокати, судді, це в першу чергу, от чомусь для них сова це така
Я перший раз чую.
розумна така птаха.
А, що порівнюється слово.
Да, порівнюється.
Ну да, хороше порівняння.
Так що реально класний подарунок, такий, який запам'ятається, звертайтеся, сайт ексклюзив в шапці профілю.